Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні, 17 листопада, відбулася перша установча сесія Золочівської міської ради 7-го демократичного скликання. Сьогодні у нас в студії депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Хомич. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як відбулася перша сесія і що на ній було прийнято?
Сьогодні, 17 числа, відбулася перша сесія, як ми вже говорили. На цій сесії було затверджено порядок денний і також були затверджені новообрані депутати міської ради, тому що сьоме скликання в міській раді воно є дуже молоде, нове. Тільки 4 депутати з попереднього скликання прийшли в це скликання. Було 26 депутатів зараз є в міській раді. На першій установчій сесії було присутньо 25. Один депутат від «Самопомічі» був відсутній. Також був затверджений порядок денний, де було вказано про обрання секретаря Золочівської міської ради, також про обрання заступників міського голови і про утворення виконавчого комітету. Щодо секретаря Золочівської міської ради, ми як фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», фракція, може, це занадто пафосно, депутатська група, ми висували свого кандидата Дмитра Колодку, який 5 років плідно і сумлінно виконував свої обов'язки до цього. Наші зауваження не були враховані, і чинний міський голова Гриньків Ігор висунув кандидатом Сидоровича Олега. За нього в таємному голосуванні було проголосовано мінімальна кількість голосів, тобто 14. Тобто це є мінімальна кількість для проходження цього рішення. За Дмитра Колодку в шостій сесії демократичного скликання було проголосовано 34 з 36 присутніх депутатів. Про заступників міського голову, на заступників Ігор Михайлович висунув двох чоловік, це є Рибаха Богдан і Гавришків Василь. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» також не голосувало за це рішення, тому що ми одні з перших, які говорили про люстрацію, і Чесно кажучи, кров'ю цю люстрацію здобували. І ми не можемо проголосувати за таку людину, як Рибаха Богдан Володимирович. От в мене є зараз витяг з управління юстиції Львівської області від 13.11.15 року щодо легалізації на даний час міської та районної організації партії регіонів у Золочівському районі. Золочівське районне управління юстиції надає інформацію, що на території району зареєстровані вказані організації, а саме Золочівська районна у Львівській області організація партії регіонів зареєстрована 2.08.2002 року по адресі Львівська область, місто Золочів, вулиця Григорія Сковороди, 1. Керівником цієї організації на даний момент є Рибаха Богдан Володимирович. Ми всі після Революції Гідності і вимагали люстрації, і вимагали зміни системи. Не роблячи люстрацію на місцях, ми не можемо вимагати люстрації і у верхах. За цю людину Всеукраїнське об'єднання «Свобода» голосувати не буде однозначно. Також після того, як це рішення не пройшло, то за нього проголосувало тільки 13 чоловік. Можу сказати, що це була партія, перепрошую, знову ж таки, «Самопоміч», громадська позиція Анатолія Гриценка, «Патріот», Радикальна партія Ляшка і частина «Солідарності». Але це питання не пройшло, всього-навсього було 13 за. Після цього, як рішення не було прийнято, було об'явлення перерва. І після перерви міський голова об'явив рішення про перенесення сесії, продовження сесії. Сесія не закрита була, а перенесення сесії на четвер на 11 годину. Також ці сесії ще мали розглядати питання утворення виконавчого комітету. Ну, як я вже сказав, після цього, як не проголосували заступники міського голови і саме виконавчий комітет, утворення якого було перенесено на четвер. Все, що хотів сказати, золочів'янам відзвітувати за перший день роботи моєї в Золочівській міській раді. Дякую.
Пане Володимире, як ви можете прокоментувати оці рішення, прийняті, не прийняті на першій установчій сесії напередодні другої річниці відзначення Революції Гідності? Чи в такий спосіб відбулася в нас люстрація, оскільки ми бачимо, які люди займають посади зараз в міській раді або намагалися їх зайняти?
Звичайно, ми всі бачимо, що ніякої люстрації у нас не відбулося, відбулася люстрація на папері. Зараз, як ви вже сказали, в другу річницю, вдумайтеся в це слово, друга річниця Революції Гідності, жоден виконавець розстрілу на Майдані не є покараний. Основні діячі, або як вам, основні люди, які віддавали накази на знищення Майдану, зараз за кордоном, тобто їх гарно відпускають за кордон, щоб вони втікали і не давали покази. В той самий час патріотів, так і свободівців в тому числі, саджають до тюрми за те, що вони не крадуть, не грабують державу, а просто відстоюють конституційне право будь-якої людини на мирну демонстрацію і право виразитися. Знову ж таки, Свобода – це є ідеологічна партія, і ми ніколи не будемо підтримувати людей, які були в комуністичній партії, в партії регіонів, які би нам дифирамби на їхню честь не говорили. У нас є дуже багато молодих, амбітних людей, які готові навіть брати участь і в роботі, і в місті, і в районі. І не потрібно підставляти поняття там, господарник чи добрий господар поняттям відсутність моральних якостей і совісті.